Об'єднатися хочуть, але не мають із ким. Село Веренчанка на Заставнівщині ще на початку реформи децентралізації запропонувало сусідам створити об'єднану громаду із центром у Веренчанці. Бо ж, кажуть, населення у них п'ять тисяч, тож і бути за головних мають право. Та от сусіди проти. Про переваги реформи і лузерів децентралізації розповімо далі.
Дитячий садок села Веренчанка, що на Заставнівщині, відвідує понад сотня дітей. І раніше, каже його завідувачка, умови були не надто хороші.
Так як і в кожній дошкільній установі були проблеми. Були проблеми із каналізаційною системою, були проблеми із водою, так як ми викопали криницю для садочка, у нас своя особиста криниця, у нас своя вода підведена до харчоблоку, підведена до пральні, підведена до групових кімнат.
З початком реформи місцевого самоврядування віз зрушив із місця, і проблеми поступово почали вирішувати. Бо ж на це, кажуть, з'явились гроші.
Почали ми з того, що перекрили дитячий садочок, замінили підсофітку, зробили нові водосточні труби, втеплили, зробили облаштування короїдом, поміняли всі металопластикові вікна і двері.
А також зробили капітальний ремонт та придбали нове обладнання, і усе це за гроші сільського бюджету.
Після децентралізації, що віддали дійсно фінансові всі потоки на місця, тому зараз дійсно села відчули позитив, тому розвиваються, дуже серйозно розвиваються. Як бачите, і будинок культури у нас ремонт, і благоустрій біля будинку культури, садочки капітальні ремонти поробили.
Та от утворити об'єднану громаду веренчанці поки не вдається, навіть попри те, що дуже хочуть.
Веренчанка, Яблунівка – це одна сільська рада, налічує п'ять тисяч населення. Так сталося, що одна з найбільших громад у Заставнівському районі, але я рахую, що мали би йти до великої громади об'єднуватися. Але село Кадубці не хочуть, а рядом села маленькі, то вони теж відмовляються.
Проте така ситуація не лише у цьому селі, бо ж за три роки децентралізації у Заставнівському районі не об'єдналася жодна громада.
Прикро, що в окрузі є і лідери по створенню об'єднаних територіальних громад, і є, е, чесно кажучи, лузери. От Заставнівський район не зробив нічого для того, щоб тут пройшло добровільне об'єднання територіальних громад.
Олена Сороколітня, Руслан Канівець, теми дня, Т В А.